Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні у нас випуск з дегустацією масла. Зразки приїхали з України. Це дев'ять зразків провідних виробників масла. Звичайно, в основному тих, хто виробляє великі об'єми. Слава Україні! Слава і Збройним силам! В міру можливостей допомагайте, донатьте на Збройні сили. В ідеалі все-таки допомагати цільовим чином, тобто конкретно тим людям, про яких ви знаєте, що вони воюють в конкретному підрозділі, ну або, як в моєму випадку, своїм близьким і рідним друзям. Чому так? Ну, по-перше, ваші гроші можуть елементарно вкрасти одні і витратити на власний піар, ще й політичний другі. Ви знаєте і перших, і других, до речі, вони зараз в Україні. І перші, і другі. До випуску. Сьогодні у нас буде випуск з дегустацією професійною вершкового масла. Звичайно, для того, щоб вона була абсолютно ідеальна, ми з вами повинні разом вимагати від влади створення незалежного центру харчових стандартів і технологій. І я вам гарантую, як можливий працівник цього центру, про те, що аналізи будуть регулярними, повноцінними, масштабними, тобто від елементарних жиру, вологи, білка і до хроматографії, яку ви так полюбляєте, те, що важливо, власне, для м'ясомолочної продукції і, в принципі, для всієї харчової галузі. А зараз посміхніться, дивіться, як виглядає місце зйомки на каналі, який жодної копійки не прийняв від жодного виробника чи спонсора. І ніколи єдиний в Ютубі не просить на нього підписатися чи ставити вподобайки. Хоча, звичайно, нам це приємно. Блін, вісім хвилин відео прийшлось стерти, бо видно е, оголені коліна. Е, і ще раз, ми, ви на зараз на аматорському каналі професіоналів харчової галузі. Розумієте різницю? Тобто е, ми кваліфіковані, я кваліфікований в управлінні галуззю, в технологіях, в виробництві, але не в тому, як знімати кліпи. В цьому у нас... Та менше з тим, друзі, я вдячний вам за інтерес до минулого випуску. Минуле відео набрало там щось більше ста двадцяти тисяч переглядів. У нас було жваве спілкування, щось по типу чотириста п'ятдесят питань-відповідей. І перед тим, як показати нарешті відео з дегустацією, в кінці у нас буде переможець і аутсайдер. Цього випуску буде табличка з учасниками. Але зараз засікайте, рівно п'ять хвилин я розвінчаю самі поширені міфи, бо я дивлюся, ще є частина людей, яка вірить в те, що в Україні нема молока, що все там молоко, сир, масло виробляється з пластику і так далі, тому подібне. Тому зараз засікайте рівно п'ять хвилин, час пішов, я даю відповіді на самі поширені фейки, міфи і дурниці, на ту дурню, що в інтернеті, і після цього зразу у нас дегустація масла, коментарі. Дуже коротко по тезам. Міф перший. В Україні немає корів, відповідно не може бути молока, відповідно вся молочна продукція має немолочне походження.
Це неправда. Відповідно, ви можете взяти дані державної статистики, подивіться, це цифри. Значить, тоді ви скажете, що вас обманює вже й держава. Але якщо є бажання, ви можете поїхати на сучасні ферми, які мають надої з одної корови в рази більші, ніж за радянської влади. Єдина е, проблема, е, яка, на мій погляд, є, це те, що ці корови стоять в стілах. Вони е, зранку до ночі е, їдять, вибачте, виділяють і дають молоко. Така ситуація у всьому світі. Саме така технологія стілового утримання дозволяє отримувати більше молока від корів. Це відбувається і в Європі, і в Штатах, і в Україні в тому числі. І для вас, для невіруючих, я зробив випуск, репортаж з такої ферми в Чернігівській області. Будь ласка, дивіться. Випуск називається «Де ховаються корови». Тому, звичайно, молока від населення, від корів населення практично немає. На сьогоднішній день комбінати переробляють вісімдесят вісім відсотків молока від господарств і тільки дванадцять відсотків від населення. Коли ви будете їхати по дорогам України, корів ви не побачите, це правда. Другий поширений міф. Його поширюють люди, яких я узагальнено називаю пальмодрюкерами. По аналогії, знаєте, з совкодрюкерами є пальмодрюкери. Вони вважають, що скрізь е, є пальма, без пальми нічого е, в світі не відбувається, вона в кожному продукті і так далі. Що цікаво, цей міф має під собою підґрунтя, тому що дійсно споживання пальмової олії в світі з кожним роком зростає. Єдине, що ви повинні пам'ятати, перше, споживання тих самих пальмових олій в Європі, в Америці, в Канаді в рази і на порядки вище за споживання в Україні. Друге, пальмова олія е, свіжо відтиснута, вона дорожча і корисніша за оливкову. Третє, насправді шкоду для нашого організму несе не пальмова олія, чи навіть не замінник молочного жиру, який насправді використовують підприємства, що переробляють молоко і роблять комбіновані продукти, тобто спреди, а не масло, сирний продукт, а не сир і так далі. А несе продукт кілька раз перероблений, окислений, тобто фактично пальма стає шкідливою в момент кількох переробок і тривалого зберігання. Тобто тоді, коли ми або маємо справу з твердими фракціями жиру, які не переносить наш організм, або ж з трансжирами. Так от, трансжирів, і це ви повинні запам'ятати, найбільше було не в пальмі, а в звичайній соняшниковій олії, яку останні сто років, там, в минулому столітті, у ста відсотках випадків споживали, і ця олія називалась гідрогенізована, з якої саме і виробляли той самий маргарин, на якому смажили всі наші мами, бабусі, і які в пиріжках, в печиві ми завжди з вами споживали. Так, це і була онкологічна небезпека і шкода. Можна згадати, що більше п'ятдесяти років, може сто років, суміші для того, щоб маленьких немовлят годувати, замінники материнського молока, вони всі вироблялися на пальмовій олії. Можна е, згадати, що в раціон сучасної корови Входить пальма обов'язково. Скандал з маслом в Канаді, коли е, замість того, щоб використати на щось органічне, мільярд канадських доларів в місяць, по-моєму, канадські фермери просто збільшили закупівлю е, пальмових олій для того, щоб годувати ще більше корову, яка тоді дає жирніше молоко. Підсумовуючи по пальмі, е, немає якоїсь особливої шкоди від пальми чи від е, якихось її фракцій більшої, ніж від інших видів рослинних жирів. Перше. Друге, звичайно, це не відміняє е, потреби в тому, щоб наказувати виробників, які ту саму рослинну складову використовують, тобто заміщаючи молочну. Крапка. Тут немає приводу для дискусії. Звичайно, таких продуктів бути не повинно. Але уявіть собі, яка образа, яке приниження, от ці всі ваші узагальнення, я маю на увазі оцих от е, неучів, невігласів, мають для виробників, які жодного разу за останні десятиліття навіть кілограму рослинної олії на територію свого комбінату не допускали. І таких досить багато в Україні. Да, більшість, практично всі великі виробники, їм просто дорого і невигідно руйнувати е, своє реноме, свій бренд від того, що будуть е, згадувати е, про них в контексті якихось пальмових олій чи рослинних олій. Крапка. Нагадую, що підсумовуючи випуски про хроматографію з інтерв'ю з найкращим українським спеціалістом, з компанією, яка випускає хроматографи, я за власний рахунок зробив офіційні аналізи на десяток продуктів молочних, в тому числі масло і сир. Всі вони були чисті. Ви бачили в прямому ефірі протоколи з мокрими печатками. Далі я цього робити не буду. Ми перевіряємо продукти, але офіційний аналіз триста доларів. Неофіційно, без питань. Тобто довіряйте каналу, будь ласка, ні, до побачення. І так, ще один маленький фейк полягає в тому, що е, неможливо е, виробити масло жирності менше вісімдесяти двох відсотків. Це неправда. Про це був у нас окремий випуск, чи буває масло шістдесят відсотків. Я вам показував зразки, які продаються в європейських магазинах. Тому ви можете показати це відео або фотоскрін і таким чином. З наукової точки зору пояснення наступне. Тобто, якщо у вас була емульсія жирова, вершки, е, і в ній е, стан був фактично жир в воді, тобто крапельки жиру в воді, то за рахунок термомеханічної обробки ви отримали інший стан, умовно твердий, в якому у вас уже е, вода в жирі. Тобто у вас решітку створює тверду жир, а всередині десь там заховані крапельки вологи. Крапка. Ще раз, якісне масло жирності менше вісімдесяти відсотків отримують за рахунок якісної термомеханічної обробки, технологій, без додавання жодних додатків, в тому числі хімічних, тільки молочний продукт.
Так, власне, виглядає початок дегустації. Кому не цікавий сам процес і не цікаві коментарі технолога-професіонала, будь ласка, перекручуйте на передостанню хвилину, там ви побачите таблицю з переможцями і аутсайдерами на передостанню хвилину випуску. А ми починаємо дегустацію. Ще коротке зауваження, звертаю вашу увагу, тільки три торгові марки «Фаворит», «Волошкове поле» і «Рошен» мають в пачці двісті грам, решта тільки сто вісімдесят. Значить, хто це цінує, аплодуйте. Поїхали. Знову ж таки нагадую, що дегустація має сенс виключно в розрізі порівняння, тому Леся Юріївна починає дегустацію налаштуванням на масло вершкове натуральне зразка власного виробництва. Починаємо з масла е, селянське, торгова марка е, Іллінці, Вінницька область, Люстдорф. На сьогоднішній день це лідер нашого рейтингу за три останні роки.
Рівненький.
Ні, після чаю, коли я сполоснула, воно менш насиченіше стало.
Ніж польський наш зразок, да?
Да, воно менш насиченіше стало, більш спокійне, так сказати. Ну, мені здається, що... Ні, після вкусу пастеризації хороше, але чомусь менш насиченіше, ніж було завжди.
Ну, а це торгова марка «Ферма». Як не крути, лідер народних уподобань. По-любому цього масла продається найбільше на території України. Консистенція ідеальна?
Угу.
Ну, ферма. Тульчин може.
Хороше масло.
То хороше масло і щось додане чи ні? Чи хороше масло з вершків, Леся? От люди чекають. Хороше масло з вершків чи хороше масло і щось додане?
Ну, однозначно тут додана сіль для смаку. М, Не можу сказати. Або це така зависока пастеризація, яка витоплює молочний жир і дає е, смак, або це дійсно доданий е, молочний жир, тому що такий смак е, повинен давати тільки топлений молочний жир.
Яготинське. Жовтіше, ні?
Угу, трошки штафу.
Ні, я про серединку, тобто там фарбник, мабуть, трошечки додав. Або ж Яготин – це величезна компанія, Молочний альянс, і, можливо, вони дійсно зараз мають запаси там масла з початку літа більше. Жовте, то Яготин чи Золотоноша на цей раз?
М-м, Яготин.
І якщо порівняти з минулою суб'єктивно, це трошки менш виражене, да? То Золотоноша навіть краще за Яготин, виходить?
Ні, мені здається, одинакове.
Однаково. Ну, в той раз дуже було хороше масло яготинське. Ясно.
Масло Рошен. До речі, ви собі уявляєте, якби вони дійсно, як деякі тут дописувачі підозрюють, щось додавали, вони під таким мікроскопом працюють за сучасної влади, що, ну, це просто виключено.
Ну тут точно двісті грам.
Мені е, по структурі, по смаку схоже на селянське, але в селянському краще після смак, чим у, у Рошен. Спокійний, чистий, теж немає пастеризації такої вираженої, як колись була, але
Молокія. Ну, пачка сто вісімдесят знову. І знову вона така.
чистий, хороший, але дуже схожий смак на ферму. Теж появився оцей такий присмак зневодненого молочного жиру.
А пам'ятаєш, у них на минулих дегустаціях теж втікало масло, тануло дуже швидко.
Але і пастеризація дуже гарна, хороша. Угу.
Масло Галичина. Щось таке смакувати, ні?
Ну, підтаює. Настільки чистий вершковий смак.
Ти що, їх вище Рошена поставиш зараз?
І пастеризація хороша. Просто тут відразу такий, як береш до рота, таке враження, як ото вершки пробуєш свіжі. Але в Галичині є така проблема з термостійкістю. Ось воно одразу видно, що воно починає підтаювати. Ну, а звісно, коли воно так швидко тає, воно і кращий смак віддає.
Угу. Дякую, Василь Юрійовна. Волошкове поле.
Теж жовте.
Або з літніх запасів весняних, або ж трошки підфарбували.
Ну, по-перше, у них пригорів пастеризатор, і вони далі продовжували пастеризувати продукт.
Тобто пригар, да, на пастеризаторі?
Настільки сильний пригар і настільки брудне масло. Взагалі, навіть виплюнула.
Слухай, а вони медалі розміщали зараз, що їм там медалі понадавали.
Дуже погане масло. Ну, по смаку.
Ну, по смаку тільки пригар, бо люди ж переживають.
Оки, окислене, крім того всього. Жир окислений тут є.
А так може перероблене, як в фабриці було той раз.
І брудне. Воно чувствується, що брудне масло.
Леся Юріївна, ну брудне масло, я думаю, глядачі не розуміють. Поясніть, тобто, що ви відчуваєте на смак цьому маслу?
Ну, хай би не вибачає волошкове поле, але в молочній промисловості є така назва грязна тряпка. От коли вона завонялася, залежалася, а, от, от, от тут таке, таке відчуття.
Брудна. І пригар.
І пригарший до того всього. Да. І, напевно, ну, варто зробити мікробіологію
Да, не завжди натурально найкраще.
Нагадую, в минулому випуску ми показували, що зробили аналізи з мікробіології в польській лабораторії. Всі зразки українського масла чисті, і волошкове поле теж.
Білоцерковка.
для волошкового поля.
Слухай, Леся, яку полі побувала, значить? Ну що, Леся Юріївна, як білоцерковка на смак?
М.
Що скажете?
Хороша пастеризація, гарний смак, але присмак е, зневодненого молочного жиру також тут присутній.
Тобто, які три зразка у нас з цим присмаком?
Е, ферма, молокія і е, білоцерковка.
Угу. Фаворит Галіївка, Житомирщина.
Так само підплавляється трохи.
Треба сказати, що на кінець дегустації останні зразки, вони довше в теплі стояли. Можливо, частково з цим пов'язане. Коротко і лаконічно висічено.
Воняє, воняє коровою
Воняє коровою.
і трохи окисленим жиром.
Колись ми їх е, визначили як е, таке, що масло вже е, повторної переплавки. Це ні?
А може бути.
Може бути знову?
Угу.
Це стабільність признак псевдомастерства.
Нарешті підсумкова таблиця і короткий до неї коментар. По-перше, всі наші зразки пройшли фізико-хімічні аналізи в польській лабораторії. Ми їх провірили на хроматографі, немає доданих рослинних жирів, і навіть пройшли мікробіологію. Все супер. Тому зараз говоримо тільки про органолептичну дегустацію. І так, вперше за три роки нашої дегустації перемогла торгова марка Яготинське дев'ять балів, Селянське вісім, Рошен сім. Зразу зазначу, що відстань між цими трьома призерами мінімальна, там відтінки смаку після смаку. Галичина – прекрасний смак, знизила як колись з молокії за консистенцією. Зразок Галичини мав погану термостійкість, а тоді при дегустації органолептичній смак видається більш м'якого продукта сильнішим. Відповідно, ми його не приймаємо як ідеальний. Далі ферма, Біло і Молокія мали присмак, власне, доданого молочного жиру, але доданого молочного зневодненого жиру. Можливо, це
Якийсь, скажімо так, перепастеризація, але це вже дефект смаку, тобто відмінність від класичного зразка. Всі ці три зразка ми поставили на один рівень, всі вони отримують по п'ять балів. Ну і абсолютно провальна дегустація для волошкового поля. Послухайте, що говорить Леся Юріївна, що ми відчуваємо обидва, це просто страшно. І знову не радує своїх прихильників торгова марка «Фаворит». Що ж, а в наступному випуску ми додамо отримані бали з цієї дегустації і оприлюднимо рейтинг за три роки дегустації українського масла.
На цьому все, бо холодно. Сподіваюсь, що дегустація сподобалась. Наступний раз побачите рейтинг і розвінчаємо ще два-три міфа, поширених про вершкове масло. Дякую, бережіть себе, Україна переможе. До побачення.